Сьогодні відбулася сесія Світловодської міської ради, на яку прийшла необхідна кількість депутатів і забезпечили кворум по двом важливим питанням: фінансування Збройних сил України, сім підрозділів, а також прийняття державної субвенції на управління освіти Світловодської міської ради для забезпечення трьох важливих напрямків. Це отримання державної субвенції на побудову капітального будівництва двох харчоблоків на нашій ліцеї, а також придбання необхідного обладнання для нової української школи для наших закладів і обладнання відповідного кабінету військового. Всі ці питання були проголосовані. Дякую депутатам за спільну роботу. Це яскравий приклад об'єднаної роботи на користь громади. Всі інші питання фінансового характеру, які не увійшли в порядок денний позачергової сесії, будуть винесені на чергову сесію Світловодської міської ради, тому що вони є першочерговими для нашої громади. Тож закликаємо депутатів для конструктивної роботи. Дякуємо, разом обов'язково зможемо зробити більше.